Погода у квітні в Україні здивувала снігопадами та морозами. Але вже зовсім скоро в Україні потеплішає. Синоптики назвали дату дуже різкого потепління. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, тринадцятого квітня, дощів цього дня ніде не очікується. По всій території країни буде панувати прекрасна гарна сонячна погода місцями з мінливою хмарністю. Вітер буде незначний, всього три і вісім метрів на секунду. Температура повітря буде підвищуватися. По всій країні вже буде від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. У Західній Україні в цей день буде тепліше, до плюс шістнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Вночі поки що буде мороз, по всій країні очікується від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, тридцять три відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, чотирнадцятого квітня, дощі йтимуть у Львівській, Волинській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни погода буде без опадів та очікується чудова сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер здійметься, очікуються пориви сім-дванадцять метрів на секунду. Повітря цього дня буде ще більше прогріватися. Температура по всій країні в денний час доби буде від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Вночі також стане тепліше та вже буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів. У вівторок, п'ятнадцятого квітня, дощитиме у Хмельницькій, Тернопільській, Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. А ось решта території країни буде сонячною з мінливою хмарністю та без опадів. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні вже буде прогріватися від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла, а місцями до плюс двадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!